Черкаські козаки патріотично виховували молодь. Краєве товариство українського козацтва відвідало колегіум «Берегиня» у Черкасах. Козаки розповідали про необхідність захисту кордонів батьківщини, військові операції на сході держави та внесок учнів у майбутню перемогу України у війні з російським агресором.
У навчальному закладі козаків зустрічали гучними оплесками у вщент заповненій актовій залі. Вони прийшли до школярів разом із бійцем АТО, вихованцем цієї школи Даніїлом Коноваловим. Він у складі двадцять четвертої окремої механізованої бригади захищає східні кордони України.
Я хочу подякувати. Е, Подякувати за те, що за вашими мужніми плечима ховаються цілі міста. За те, що ви, за те, що ви взагалі є. За те, що в нас зараз мирне небо над головою. Зараз до серця я притискаю дитячі малюнки і м, листи, які діти написали для вас. М, Такі слова, які я там прочитала, неймовірні просто.
Атовець розповів про реалії війни на Сході. Наголосив, бійці стоятимуть до останнього, щоб вибороти мир.
Побывал сегодня в родной школе. Приятно перед детьми было пообщаться с детьми, было приятно пообщаться с директором, увидеться, со своими, со своими учителями.
Козаки розповіли учням про патріотизм та важливість допомоги українським захисникам.
Всі, від мала до велика, і чоловіки, і жінки, гідно несуть звання воїна, воїна світла і ведуть боротьбу із тими, хто посягнув на нашу незалежність. Для того, щоб ми отак мирно з вами сиділи тут, в цьому залі, могли навчатися, готувати себе до майбутнього життя.
За заслуги перед державою і захист кордонів Даніїла Коновалова отаман козацтва відзначив козацькою нагородою учасник АТО. Яна Лемаренко, Черкаська служба новин.